Так, доброго дня. Ремонт ноутбуків. Хіба така тема? Так, Рома Гвоздєв. Щось тут вроді не хватає мені. Виконав учень групи номер три. Щось вроді не хватає. Ну ладно. Гвоздєв Роман, да? Так, ні-ні-ні, отут завдання должно бути. В сучасному світі ноутбуки. А що це? Зачем оці, дивіться? Оці пробіли їх не треба ставити. Метою дипломної роботи, ну хай буде мета. Історичні відео та розвиток даної теми. Історія ноутбуків, ремонт та обслуговування ноутбуків, тенденції та сучасний стан, призначені види маркування, маркування ноутбуків, класифікація, основна частина, вентиль, вбудовані камери ноутбука. Так, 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 що це у нас? Процесор. А де рисунки? Рисунки ж должны бути. Що це у нас? RAM, ROM, акумулятор, дисплей модуль, комутаційні модулі, короткодіапазонний, да? Так. Так, ремонт і обслуговування. Так, підключення до інших пристроїв. Так, це ще розділ два один, да? Хорошо. Далі, що це? Програмне забезпечення. Підожди, та два два де розділ? два два розділ. два один. Підключення до інших пристроїв. два один шість бачу. Далі должен бути розділ два два. два два. Нема, є два три. Така електрична схема. Шукайте хоча б якусь ту саму програмна операційна система. два три є, два два нема розділу. Хоча б схеми, як між собою два чотири. Технічне обслуговування. Значить, дивіться, шановний, кожен розділ, оце вставляєте отут курсор, вставлення, да, розрив сторінки. Кожен розділ має починатися з нового листа. Так, оце отак. Кожен розділ. два один, два два, два три, один один, один два, один три, всі з нового листа. Так, що це у нас? Технічне обслуговування, да? Угу. Ремонт та звернення до сервісу. К чому це звернення до сервісу? Ви що, ви нормальний, блін? Ви якраз працівник сервісу. Що ви пишете звернення до сервісу? Ну к чому це? Так, не поняв. два шість. Контрольне вимірювання прилади теж з нового розділу. Під, а, підписувати. Ну, воно у вас щось пригнуло. Ну, це то, що я тут почав, да? Так, ну це Бог з ним, хай воно у всіх одинакове пойдет. Робоче. Це що у нас? Основні, знову ж таки, дивіться, сюди. Розрив сторінки з нового листа починаємо. Основні вимоги два сім один, два сім. Взагалі-то должно бути два сім, охорона праці. Значить, розділ називається два сім, а тоді два сім один.
Отут два точка сім. Пишемо так. Охорона праці. А потім розділ два сім один, основні вимоги правил охорони праці. Отак воно должно бути. Так, підрозділ два сім один, значить, десь должен бути два сім два, немає. Да? А це аналіз теж. Розрив сторінки з нового листа. Розділ три. Це розділ три. Аналіз описує питань, перспектив розвитку, висновок тут должен бути ж. Описаних питань, висновок. Да. Список літератури теж з нового листа. Розрив сторінки з нового листа. Список літератури складається по пунктам. Та ні, це не пойде. Попросіть у ваших одногрупників, хай вони вам дадуть літературу, якщо ви не користувалися літературою, то хай вони дадуть. Отак воно нумерацію, ну хоча б десять штук должно бути літератури, або самі пошукайте. Зрозуміло. Да. Значить, дивіться, ще раз. Після титулки, я вам зараз скину, титулка трошки не така. Должно бути завдання, а потім вступ і так далі. Все, бажаю успіхів. Презентацію я чекаю. Де презентація ваша? Все.